Вітаю, панове! Сьогодні розглянемо питання види сучасних комп'ютерів. У сучасному суспільстві найпоширенішими є персональні комп'ютери, які поділяються на декілька видів в залежності від їх функцій, можливостей та будови. Ну, представлена вам класифікація видів сучасних комп'ютерів за трьома напрямами. Так, перше це настільні, друге це портативні, третє кишенькові. Настільні це десктоп, неттоп, моноблок. Портативні ноутбук, нетбук, планшет, планшетний ноутбук. І кишеньковий комунікатор, кишеньковий ПК, смартфон. Настільні комп'ютери це комп'ютери, які потребують постійного підключення до живлення, зазвичай розташовуються на столі і не переносяться під час роботи. До них відносяться десктопи. Складаються із окремого системного блоку, до якого підключається монітор, клавіатура. Далі, неттопи. Системний блок компактного розміру прикріпляється до монітору, менш потужний. Так, моноблоки. Від комп'ютера, у якому системний блок та монітор виглядають як єдине ціле. Портативні комп'ютери це комп'ютери, у яких є батарея, що дозволяє певний час працювати пристрою без підключення до електромережі. Вони менші за розміром, вагою, тому їх можна легко переносити з собою. До портативних комп'ютерів належать ноутбуки. Це комп'ютер, у корпусі якого поєднуються стандартні комплектуючі портативного комп'ютера: дисплей, клавіатура, тачпад, батарея. Вони можуть виконувати всі функції настільного комп'ютера. Нетбуки. Пристрій, який схожий на ноутбук, тільки менший за розміром та низькою продуктивністю, тому використовується для виконання обмеженого набору завдань. Планшети – портативні комп'ютери із сенсорним екраном. Планшетні ноутбуки. Це різновиди ноутбуку, у яких є і сенсорний екран, і клавіатура для введення даних. В залежності від моделі клавіатури, у таких пристроях може складатися або висуватися. Кишенькові комп'ютери – це вид портативних комп'ютерів, який відрізняється маленьким розміром та потужною батареєю, що дозволяє переносити та використовувати пристрій тривалий час. Засіб введення у таких пристроях або сенсорний екран, або висувна клавіатура. До кишенькових комп'ютерів відносяться комунікатори – це мобільний телефон, який доповнений деякими функціями комп'ютера. Кишенькові персональні комп'ютери КПК – це моніторний персональний комп'ютер з клавіатурою або без неї. Смартфони – це компактний персональний комп'ютер, який доповнений функціями мобільного телефону. Окрім того, в залежності від функцій, які персональні комп'ютери можуть виконувати, вони поділяються на такі види: офісні, домашні, ігрові. Офісний комп'ютер, перш за все, призначений для опрацювання та зберігання текстових та числових даних. Домашній комп'ютер більш потужний, ніж офісний, використовується не тільки для розв'язання задач, а й для роботи в інтернеті.
Відтворення відеофільмів, аудіофайлів, зберігання та перегляду фотографій. Ігрові комп'ютери найбільш потужні серед персональних комп'ютерів, використовуються для комп'ютерних ігор. Вони можуть мати додаткові ігрові пристрої, введення та виведення даних, джойстик, руль і педалі для комп'ютерних перегонів, а також швидкий та потужний процесор, великий обсяг інформації оперативної, додатковий відеоадаптер та звукову карту. Конфігурація комп'ютера під потребу. Комп'ютер та його складові підбирають в залежності від того, для чого буде він використовуватися та які функції має виконувати. Під час підбору та купівлі комп'ютера звертають увагу на такі характеристики. Перше. Процесор та його потужність, що залежить від тактової частоти процесора, кількість ядер, розрядності та обсягу кеш пам'яті. Чим більше значення цих характеристик, тим потужніший процесор. Оперативна пам'ять. Чим більший її обсяг, тим швидше буде працювати комп'ютер. Жорсткий диск. Звертається увага на те, що для роботи та збереження мультимедійних файлів потрібно більше постійної пам'яті, ніж для роботи із текстовою інформацією. Відеоадаптер впливає на швидкість опрацювання відеоданих, при цьому звертають увагу на відеопам'ять та продуктивність відеоадаптера. Зазвичай окремі адаптери використовуються у комп'ютерах, які пов'язані із обробкою мультимедійних даних, а також в ігрових комп'ютерах. Монітор, який зображення залежить від роздільної здатності, часу відклику та діагоналі монітора. Якість зображення залежить від роздільної здатності, часу виклику та діагоналі монітора. На добір комп'ютера та його вартість зазвичай можуть впливати і значення інших властивостей, наприклад, наявність дисководу для роботи з оптичними дисками, ємність батареї для портативних комп'ютерів, тип звукового адаптера. Приклади характеристик складового комп'ютера різного призначення. Вони поділяються за наступними характеристиками: офісний, домашній, ігровий і назви властивостей: тип комп'ютера, призначення ПК, процесор, тактова частота, кількість ядер, обсяг кеш-пам'яті, ємність оперативної пам'яті, обсяг жорсткого диска, відеоадаптер, обсяг відеопам'яті, монітор, діагональ, роздільна здатність. Внутрішні пристрої ПК. Внутрішні пристрої комп'ютера – це пристрої, які знаходяться всередині системного блоку. До внутрішніх пристроїв відносяться процесор, материнська плата, внутрішня пам'ять, відеоадаптер, відеокарта, звуковий адаптер, звукова карта, мережева карта та інше. Материнська плата – основна складова комп'ютера, яка забезпечує обмін даних між всіма пристроями комп'ютера. За допомогою слотів та сокетів всі зовнішні та внутрішні пристрої підключаються до материнської плати. Процесор – це основна складова комп'ютера, яка забезпечує опрацювання інформації. Процесор містить пристрій <clears throat> керування, арифметико-логічний пристрій, регістри власної пам'яті. Робота та швидкість процесора залежить від його Характеристик. Тактова частота, кількість операцій, що процесор може виконувати за секунду, вимірюється у гігагерцах. Кількість ядер, кількість однакових процесів, які об'єднані в один пристрій. Розрядність, <clears throat> максимальна довжина двійкового коду, яку може опрацювати процесор, вимірюється у бітах. Обсяг кеш пам'яті, обсяг внутрішньої пам'яті процесора вимірюється у кілобайтах або мегабайтах. Кулер. Система охолодження процесора — цей вентилятор охолоджує процесор, який досить сильно нагрівається під час роботи. Внутрішня оперативна пам'ять — це частина пам'яті комп'ютера, яка зберігає дані, що обробляються процесором. У сучасних комп'ютерах обсяг оперативної пам'яті може бути від 2 ГБ до 64 ГБ. Відеоадаптер, відеокарта — це плата розширення, яка обробляє і генерує зображення та виводить на екран зовнішнього пристрою. Відеокарта може бути інтегрована, тобто вбудована в материнську плату, а крім цього, відеокарта може бути і окремою платою розширення, що підключається у слот на материнській платі. В таких випадках відеоадаптер є додаткова власна відеопам'ять, що використовується для зберігання елементів зображень, що будуть виводитися. <clears throat> Багато сучасних комп'ютерних програм вимагають певного мінімуму відеопам'яті, особливо програми для роботи з графікою і відеоігри. Архітектура сучасного комп'ютера, тобто будова і зв'язки. Теорія. Раніше на уроках інформатики ви вже знайомилися зі складовими частинами персонального комп'ютера. Давайте їх пригадаємо. <clears throat> Пристрої сучасного ПК — це внутрішні і зовнішні ці пристрої. Внутрішні — це процесор, материнська плата, жорсткий диск. Зовнішні — це пристрої введення і виведення. Так, до пристроїв введення клавіатура, миша, веб-камера, виведення, монітор, наушники, принтер. У цьому <clears throat> навчальному році ми розглядати схеми роботи цих пристроїв більш детально. Як ви вже знаєте, всі інформаційні процеси сьогодні нам допомагають виконувати сучасні пристрої техніки. Для того, щоб зрозуміти, як це відбувається в комп'ютері, давайте розглянемо їх архітектуру. Архітектура комп'ютера — це модель взаємодії пристроїв персонального комп'ютера та програмного забезпечення, яка реалізує інформаційні процеси у комп'ютері. Ну, розберемо це схематично. Вхідні дані, пристрої введення, зовнішня пам'ять, внутрішня пам'ять, процесор, результати, зовнішня пам'ять, пристрій виведення. Як видно із схеми архітектури комп'ютера, дані із зовнішніх пристроїв збереження або через пристрій введення інформації спочатку потрапляють до внутрішньої пам'яті комп'ютера, після цього дані потрапляють до процесора, допрацьовуються і знову передаються до внутрішньої пам'яті. Результати виконання інформаційного процесу далі з внутрішньої пам'яті передаються до зовнішніх пристроїв збереження або передаються через пристрої виведення інформації. Звичайно, усі ці процеси відбуваються під керуванням відповідних програм. Зовнішні пристрої та пристрої збереження інформації. Теорія. Зовнішні пристрої комп'ютера — це пристрої, які знаходяться поза системним блоком та підключаються до нього через слоти на материнській платі. Зовнішні пристрої сучасного ПК.
Поділяється на дві групи. Пристрій введення – це пристрій для внесення інформації до комп'ютера. Клавіатура, миша, веб-камера, ігровий джойстик, сканер таке інше. Пристрій виведення – це пристрій для виведення результатів роботи комп'ютера. Монітор, наушники, принтер, звукові колонки, мультимедійний проектор. <clears throat> Пристрій введення інформації, клавіатура – це пристрій, який призначений для введення символів та команд. Види. За типом підключення до комп'ютера дротові та бездротові, за призначенням стандартні, ігрові, мультимедійні. Миша – це пристрій для введення команд. Сканер – це пристрій для введення інформації у паперового носія, цифровий вигляд. Інформації на паперовий носій. До основних властивостей сканерів належить швидкість сканування, роздільна здатність та розмір області сканування. Види сканерів: ручний, планшетний, з протяжним механізмом, скан-камера. Пристрій виведення інформації. Монітор – це пристрій для виведення візуальної інформації. Види моніторів: плазмові, проекційні, рідкокристалічні LCD монітори, світлодіодні OLED монітори на основі електронно-променевої трубки CRT. Основні властивості монітору: роздільна здатність, кількість пікселів на дюйм, довжина діагоналі вказується у дюймах, час відклику, час зміни зображення на екрані вимірюється у мілісекундах. Звукові колонки та клавіші, колонки та навушники. Пристрій для виведення звукової інформації. Принтер – це пристрій для виведення інформації з комп'ютера на паперовий носій. Розрізняють такі види принтерів: матричні, струменні, лазерні, 3D-принтери. До основних характеристик параметрів належать кількість кольорів, монохромні або багатокольорові, тип підключення до комп'ютера дротові та бездротові, роздільна здатність, кількість точок на дюйм, швидкість друку, кількість роздрукованих сторінок на хвилину, розмір паперу, на якому може виконуватися друк. Пристрій збереження інформації. Пристрій збереження інформації поділяється на дві групи. Внутрішні розташовуються на материнській платі і зовнішні підключаються до материнської плати. До внутрішніх відноситься оперативна пам'ять ОЗП, постійна пам'ять, внутрішній жорсткий диск, кеш-пам'ять, пам'ять компресора, відеопам'ять. До зовнішніх відносяться зовнішні жорсткі магнітні диски, твердотільні накопичувачі, оптичні диски і флеш-карта, карти пам'яті. Внутрішні пристрої збереження виглядають як окремі мікросхеми, що розміщуються на материнській платі або підключаються до неї через сокети. Дані, які зберігаються в оперативній пам'яті, кеш-пам'яті та відеопам'яті, зберігаються тимчасово тільки під час обробки інформації. Ці дані видаляються, коли комп'ютер виключають. Для збереження інформації на довгий час використовують внутрішня постійна пам'ять та зовнішній пристрій збереження. Жорсткий диск або накопичувач на магнітних дисках.
Так, ну і різні види HDD, HMDD. Це магнітний диск або декілька дисків, які використовуються в якості незалежного носія інформації. <clears throat> Ємність сучасних жорстких дисків від 200 ГБ до 20 ТБ. Твердотілий накопичувач Solid State Drive SSD, комп'ютерний пристрій збереження даних на основі мікросхеми пам'яті та контролю керування ним, що не містить рухомих механічних частин. SSD-диски іноді використовуються як альтернатива жорстким магнітним дискам. Їх ємність може сягати декілька терабайтів, а швидкість зчитування та запису інформації може бути більшою, ніж у жорстких дисках. Оптичні диски SD, DVD, VD та інші – це носій даних у вигляді пластикового чи алюмінієвого диска, призначеного для запису та зчитування інформації за допомогою лазерного променя. Ну, ці диски. Оптичні диски поділяються на різні види в залежності від ємності та можливості виконувати запис та перезапис інформації на диск. Наприклад, ємність CD-диска може бути 800, а ємність DVD 8 ГБ. Флеш-карти та карти пам'яті – це компактні носії на основі флеш-пам'яті. Карти пам'яті широко використовуються у сучасних електронних пристроїв, у тому числі мобільних пристроїв, що цифрове фото, відеокамер. Пристрої флеш-пам'яті зазвичай використовуються як пристрої для перенесення даних з одного комп'ютера на інший. Їх обсяг може бути від 2 ГБ до 64 ГБ. Розповсюдження флеш-пам'яті значно зменшує використання оптичних дисків. Дякую за увагу.